Працівники професійно-технічних закладів Черкащини придбали автомобіль для колег, які боронять Україну на передовій. Вибір зупинили на «Ниві», яку повністю підготували та додали гостинців. шістнадцять із сімнадцяти закладів області за два тижні зібрали необхідні кошти. Уже не вперше освітяни беруть участь у таких зборах для воїнів, каже методист Черкаського професійного ліцею Юрій Куліш.
Всі українці, мабуть, я не помилюся, як скажу, намагаються, чим можуть допомогти нашим героїчним, мужнім, сильним воїнам, які захищають Україну від російської агресії. У нас ніхто навіть і не відмовляється від цих регулярних акцій, бо ми розуміємо, що від цього сьогодні залежить існування України.
Цей автомобіль всюдихід. По бездоріжжю та за складних погодних умов придатний для виконання різних бойових завдань. Обирали серед багатьох варіантів, а привели до ладу в професійному автодорожньому ліцеї.
Ми навіть не затримувалися з затримкою, там, що треба купляти чи не треба. Вирішили. Гнали багато, багатенько хлопців автомобілів. Гнали. Чому? Тому що хотіли вибрати такий автомобіль, який буде, ну, хоча б трошки надійнішим, чим інші. Ну, вирішили, зупинилися на цьому, вони передивилися, все добре. Зробили їм техогляд, поміняли дещо, змінили, дещо там під, підлампічили. Молодці, вони в нас е, дуже гарні майстри.
Із дві тисячі чотирнадцятого року в закладі уже мають досвід, адже ремонтують автівки, які доставляють із передової.
Ну, там, як правило, це заварювання осколками, міняють коробки, головки. Ну, дуже багато роботи і, на жаль, на жаль, ці автомобілі – це дійсно це розходний матеріал на війні.
Цей автомобіль відправлять підрозділу Збройних сил України на Харківський напрямок, де служать шість працівників професійно-технічної освіти. Один із них – Сергій Луцик.
На передовій автівка дуже необхідна. Підтримка від профтехосвіти, приїжджають нам гуманітарку, привозять допомогу. Дуже вдячні.
Рішення про купівлю автомобіля прийняли на підсумкових нарадах закладів професійно-технічної освіти наприкінці минулого року. Начальник управління освіти і науки Черкаської обласної військової адміністрації Валерій Данилевський каже, така техніка потрібна постійно.
Там, де ми підтримуємо контакти із нашими працівниками, які воюють, то необхідність є постійна. Тому що особливо там, де зона активних бойових дій, на жаль, такі автомобілі часто попадають під обстріли і знищуються. Якщо броньована техніка ще може там витримувати певні, ну, влучання там, кульові, там, осколкові, то така техніка дуже швидко псується і виходить з ладу.
На кошти, що лишилися, наповнили автівку необхідним, зокрема цигарками, шкарпетками, рукавицями, чаєм, кавою та солодощами. За даними управління освіти, зараз у складі Збройних сил України воюють сто сімдесят чотири працівники цієї галузі, двадцять шість із них – фахівці професійно-технічних закладів. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».